Нами було підписано угоду про співробітництво між Томашів-Любельською міською радою і Васильківською міською радою про співробітництво в різних галузях і сферах життєдіяльності наших міст як суб'єктів. Це і в промисловості, і в культурному, і мистецькому напрямку. Ось я надіюсь, що підписання зазначеної угоди дасть новий поштовх нашому місту в усіх напрямках, які я називав перед цим. Ось. І саме основне, ми наблизимось і будемо розуміти, як живе європейське місто, яке є дійсно європейським. Це місто за своєю площею і за кількістю населення майже в два рази менше, ніж місто Васильків. Ось. Але в плані житлово-комунального сектору, в культурному плані, соціально-економічному, звичайно, вони живуть краще, ніж ми. Ось. В силу різних обставин вони почали раніше всі процеси, які дозволили їм прийти на сьогоднішній день на такий рівень. Ось. Але в нас іншого шляху немає, і ми будемо працювати і йти вперед. Ось. Але, звичайно, краще вчитися на чужих помилках. Ось тому ми зараз багато співпрацюємо, багато спілкуємося, щоб не наробити помилок, а скоротити цей шлях як можливо найменше.
Володимир Іванович, можна трошки детальніше, який зиск нашій громаді, окрім того, що це прекрасний приклад? Чи додатковий бюджет у нас буде?
Ну ось дивіться, ми домовилися з міським головою, що будемо працювати над проектами, які Євросоюз пропонує для нашої країни. Ось, в них відпрацьований механізм, вже є отримання грантових коштів. Ось, і я надіюсь, що ми переймемо їхній досвід, вони нам допоможуть цьому, і що ми в найкоротший термін зуміємо залучити сюди грантові кошти або кошти Євросоюзу. Ми особисто були вражені місцем відпочинку центральним парком, ось, в який Євросоюз за співфінансування з містом вклали, якщо перевести на кошти наші, вкрали майже 100 мільйонів гривень. Вклали в розвиток, не в розвиток, а в будівництво нового парку.
Тобто можна сподіватися, що якийсь такий влив фінансовий ми будемо мати, да, громада міста?
Да, ми над цим будемо працювати. Більше того, я зараз не говорю про паркові зони, я зараз говорю про те, що наш житлово-комунальний сектор перебуває в критичному стані, і нам треба вкладати і залучати якомога більше ресурсів В водопостачання, водовідведення, в освітлення нашого міста, в дороги. Ось, це те, куди першочергово потрібно вкладати в енергозбереження шкіл, садочків, взагалі об'єктів комунальної власності. Звичайно, не потрібно забувати за культуру, за культурний спадок. Ось, але першочергове, над чим ми працюємо, це залучення коштів в житлово-комунальний сектор нашого міста.
А яке ваше враження, от, ну, скажімо так, не як посадового чиновника, а як туриста? От яке враження справляють? От ми сьогодні говоримо, нарікаємо, що наші мешканці Василькова іноді некультурні, кидають сміття, дуже важко за ними прибирати. А от там місто чисте, приємне.
Ви знаєте, я <clears throat> взагалі був в Білорусі, їздили у відрядження, також дивилися, як працює в них житлово-комунальний сектор. Ось, але з приводу того, якщо не дивитися, як там, звичайно, ми відстаємо від них на років 10-15, звичайно.
В плані менталітету, культури, да?
В плані усього розвитку. Особливо відверто був вражений тим, яка чистота на вулиці. Ось. І ще раз хочу наголосити тим, хто буде дивитися наше з вами інтерв'ю, про те, що чисто не там, де не прибирають, а чисто там, де не смітять. Ось. І на сьогоднішній день, якщо ви звернули увагу, у нас теж тендер виграла приватна структура. Якщо ви бачите, і міняють і сміттєві баки. І я надію, що на протязі півроку ми відпрацюємо всі нюанси, які є в цьому питанні, і буде працювати добре.
Я спілкувалася з деякими волонтерами, які приїжджають у нас з Америки, і вони говорять, що вони дають таку допомогу нам організовувати наш бит, наше життя. От поляки з цього міста Томашев не збираються прислати нам волонтерів, от живих людей, які допомагатимуть нам?
Хочу вам сказати наступне, що як ми познайомилися з міським головою, це взагалі, скажімо так, велика заслуга громадської організації «Альянс добрих справ». Ось, ми познайомилися, і вони також були з нами присутні на зустрічах з міською владою. Ось. Тому
Живий зв'язок буде здійснюватися, да?
роль громадських організацій також велика. Ось. І потрібно йти таким шляхом, тому що ми бачимо, що цей шлях пройдений, і він працює. Саме головне, що він працює, цей шлях, і результати ми їх бачили на свої очі.
І останнє питання. Я думаю, ви спілкувалися з мером Томашева в неофіційній обстановці, без краваток. Що він говорить? От ви поспілкувалися. Легше йому робити мером, чим вам тут оце в нашому Василькові?
Чи проблем теж вистачає?
Звичайно, проблем вистачає, в них вже проблеми, ні, не хочу помінятися.
Помінятися не хочете з ним?
Я думаю, що ми в силах змінити своє місто і всю країну самі. Я маю на увазі, що мінятися не потрібно місцями, потрібно працювати. Ось. І, звичайно, в нього теж є проблемні питання в різних сферах. Ось. Але якщо для нас проблемні питання вода і водопостачання, я, до речі, був там на водоканалі, теж відверто вражений, тому що в них вода подається відразу напряму, в них немає інстанцій до очисток, гарна дуже вода в місті.
Угу.
Ось. І на водоканал весь виведений на систему пультову, видно магістральний водогін, видно всі відгалуження, видно, де є, якщо якась є проблема.
Угу.
Ось відразу це все видно, один оператор знаходиться на місці, на чергуванні, і все це бачить. До цього нам треба, звичайно, йти. Ось. Але нам потрібно міняти психологію людей. Ось. Тому що
Як ви думаєте, скільки часу на це піде?
піде, часу піде, це, якщо 5 років, це буде дуже добре.
5 років, 10, може більше, да? Ну, дорогу одоліють ідущі, да?
Там немає нічого безкоштовного. От що я на що подивився, там немає, всі платять за комунальні послуги без виключення.
Угу.
Там, якщо порівняти з нами, в нас закон такий м'який, ось там 2 місяці не платиш за комунальні послуги, і далі закінчується все кримінальним покаранням.
Ну, мабуть, там зарплатня дозволяє людям платити.
Ось. Теж я цікавився заробітними платами. Звичайно, там в більшій мірі працює економіка. Ось, але справа не в цьому. Справа в тому, що якщо взяти порівнювати, ви кажете проблеми, проблем в житлово-комунальному секторі, я думаю, що в них на порядок менше, ніж у нас. Ось.
Угу.
Якщо ми тільки ось розпочали цих 1,5 року залучати кошти в нашу систему водогонів, ось, і тільки почали от працювати, розуміти, як працювати з документами, які потрібні для залучення грантових коштів, то там вже це працює все давно. Ось. І у нас менталітет такий, ось, що ми хочемо все і зразу. І ще було б дуже добре, якби це було все за безкоштовно. Ось.
Що надихає вас на перемогу? Короля править світа. У вас є така команда, яка зможе виконати оце всі ті плани, які ви на сьогодні нам оце освітили?
Відверто не буду вам, я знаю, що це прислів'я за короля, але я хочу вам сказати, що для мене зробити місто Васильків Я, до речі, в суботу був на заходах в місті Ірпінь. Ось. І місто Ірпінь взагалі не відстає від міста Томашів-Любельський, як мінімум. Ось. І рівно за 3,5 роки там видно, що як працює міський голова і його команда. Будь ласка.
І багато зроблено, хоча й на теренах України.
Дуже багато, дуже багато зроблено, і вражений парками, і вражений центральною площею міста дуже. Ось. Тому треба нам ламати всі стереотипи. Ось, треба розуміти, що ніхто до нас добрий не прийде, тому що дуже велика конкуренція в світі. Ось, треба працювати і мінятися самим. Ось, тому, якщо хтось каже, що в іншому місці краще, краще там, де нас немає. Ось.
Васильків приречений бути гарним містом.
Ось. Приречене слово вже мені, відверто скажу так, таке слово приречений не потрібно. Васильків буде йти вперед. Ось. У всякому випадку на сьогоднішній день ми ложимо фундамент того, щоб місто було успішним.